Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам сьогодні розповісти, навіщо діткам потрібен батько, тато. О, тому що жінки часто думають, та спермодонора взяла, там аліменти буде платити, я там бойова, стану чоловіком, буду гроші заробляти. І все буде добре, все виховую, вирощу. А потім, коли ці дітки виростають, вони стають такі млямлі, м'якохарактерні, слабкі, в переважній більшості тих, кого там родового ресурсу немає, якихось накопичень з минулих життів. От. Більшість таких діток виростає. От. А я вам хочу пояснити механізм, чому так відбувається. Тому що жінка – це беркана, це енергія землі, це така пасивна, ласкава енергія, заспокоїти, втихомирити, заземлити. Відповідно, перебуваючи постійно в полі жінки, так, виросте дитина в ласці. От. Але беркана також і дає і гальмування. Цей постійний стан спокою ненормально, має бути баланс. От. Можна йти шляхом одинака, це один варіант. Але коли сім'я є вже зачаття дитини, от, а коли ви займаєтесь злюбом, після кожного акту злюбу може зачатися дитина, ви повинні про це розуміти і нести повну відповідальність за це. Так от, а що ж відбувається, коли дитинка росте з татом? Тато – це тейваз, це яра сила, це вогняна сила, яка е, активує все. І жінку активує, стимулює бути гарною, молодою, привабливою. І також стимулює дитину. Яким чином? От енергії цієї ярої сили тейвазу стимулюють в дитинки розвиток її енергосистеми. У людини ж там сто вісім енергоканалів, меридіанів так званих, там і сім основних енерговузлів в тілі, так званих чакр, тому що вони крутяться, круглі. От. Відповідно, коли є тато, ці всі енергоканали розвиваються інтенсивно до п'ятирічного, семирічного віку. Відповідно, маючи тата в своєму полі, а особливо коли тато обіймає дітей, неважливо, хлопчик чи дівчина, він стимулює енергосистему як хлопчика, так і дівчинки. Він стимулює їх енергетичний розвиток. Він дає поштовхи, він заряджає, він штовхає, запліднює своєю силою їх енергетику. Такі діти стають активними. Відповідно, маючи любов, заземленість, спокій, ласку від матері і стимуляцію активну від батька, вони в гармонії з простором виростають. Гармонійні, в дагазі.
Якщо забрати з батька від дитини, який не буде обіймати дітей, не буде їх прижимати до себе, от прижимаючи до, до грудей, обіймаючи, повністю занурюючи дитину в енергополе своє, в свій енергококон, батько дає активну стимуляцію, активну стимуляцію розвитку дитини через розвиток енергосистеми її чакр. Тому, якщо вже вибрали шлях подружжя, розвиток такий статус в просторі отримати творців, от, створити дитину, то потрібно якби нести відповідальність за це. Ну, і вже на крайніх випадках, там, якщо жінка чоловіка б'є, чи чоловік там знаркоманився, то ну, хоча б після п'яти-семи років розлучатись, коли дитинки енергосистема сформується. Далі вона вже буде витягувати за рахунок роду і інших особистих практиків. До п'яти-семи років тато має бути, як мінімум. А в нормальному сім'ї тато має бути все життя, щоб захищати, стимулювати і допомагати з ресурсами цим самим діткам. Тому тато має бути. І тому така причина цих пасивності, інертності цих дітей, які виростають без чоловіка в сім'ї. Немає стимуляції ярої сили, немає стимуляції активною енергетикою. Енергосистема дитини слабка і неактивна виходить. Чакри вони повільні, заблоковані, енергія тече пасивно, як в жінці. І особливо це страшно для хлопчиків. Тому тато як стимулятор має бути. От. Але жінки, шановні, не забувайте, що, як казав Подолянський своїм, одному з своїх творів, що кабана годувати треба. От. Відповідно тими енергіями, які потрібні чоловіку. Думайте, практикуйте, аналізуйте, тестуйте, робіть висновки. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.